Свіжий Блумберг. Команда е, Трампа готова до того, щоб Америка надала гарантії безпеки Україні в обмін на це, або не в обмін на це, але е, Трамп очікує більшої участі Європи в українському питанні. І окремий аспект: команда Трампа говорить, що їх не цікавить повоєнна відбудова України. Про це давайте поговоримо.
Це, ну, це трошки спекулятивно все, тому що що таке повоєнне, повоєнне відновлення, почнемо з цього, це ж інвестиції і це розуміння, в яких галузях ти зможеш Так, звісно, це ж не те, що ти прийшов тут з гуманітарною програмою, щось віддав і так далі.
Це гроші і заробіток.
А відновлення, перебудова навіть, я б так сказав, великої низки галузей України, ну це перспективно, це доходності, великі доходності, це суттєве підвищення ваги транснаціональних компаній, там корпорацій, які будуть зацікавлені в тому, щоб підвищити своє там відсоткове значення на тих чи інших галузевих ринках. Тому в мене немає сумніву, що Сполучені Штати будуть активно долучені до програм відбудови там енергетичної галузі України, там металургійної галузі України. Є багато чого, куди Сполучені Штати з задоволенням зайдуть, а В П К. Ну, дивіться, Україна може стати таким собі мілітарним хабом у Східній Європі, ну, тобто виготовляти великі...
Наші розробки точно мають бути цікаві американцям.
Безумовно, безумовно, тим більше, що в нас буде досвід практичного використання тієї чи іншої зброї, синхронізації цієї зброї в різних там конфігураціях і так далі. Це фундаментальні речі. І, безумовно, мені подобається концепція, що гарантії безпеки, а гарантії безпеки – це бази, це миротворчі контингенти на території України. По суті, це такий інтеграційний процес в НАТО. Да? Ну, може, там юридично можна там довго ще буде це обговорити. Хоча, дивіться, якщо, я, знову ж таки, це не зовсім для мене зрозуміла концепція. Якщо Росія не програє, то тоді, безумовно, не тільки проблема в Україні з НАТО, а взагалі у Східній Європі проблема з НАТО у цих країн. Чому? Тому що Росія буде себе поводити максимально нахабно. Вона буде говорити, ви маєте прибрати бази там з Фінляндії, чи маєте прибрати бази з країн Балтії і так далі. І маєте взагалі зробити нейтральним акваторію Балтії, тому що їм там цікаво щось там робити. А якщо Росія програє в будь-якому сенсі цього слова, то тоді взагалі немає сенсу в неї питати і залишати за нею таке неформальне право вето на ті чи інші дії НАТО, чи ті чи інші дії країни, яка хоче бути членом НАТО. Це очевидні речі. Тому це, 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 це дискусія зараз для того, щоб все ж таки обережно, я скажу так, поки що обережно, тому що мені здається, що Трамп не буде обережний з Росією через там декілька е, тижнів. Чому? Тому що Путін буде себе поводити так, як він. Він же не вміє е, чітко аналізувати ситуацію, яка складається. І він буде своїми заявами продовжувати. Ми вже бачимо, Росія робить заяви, що їх не там не хвилює нічого, вони хочуть на своїх умовах закінчити війну, як таку, що в них ще достатньо ресурсу а, економічного ресурсу, фінансового, щоб продовжувати цю війну. І от Путін за рахунок таких необережних заяв спровокує набагато більш жорстку реакцію і Сполучені Штати, і Китай, до речі. Ми побачили, знову ж таки, в дискусії Сі Цзіньпін, Путін зовсім вже інший розподіл, скажімо так, впливів. Тобто Сі Цзіньпін – це хазяїн, Путін – це, я навіть не знаю поки що, як це назвати явище, але очевидно. Ну, тому, тому немає сенсу говорити про те, що все от однозначно НАТО ні, а, там, повоєнне відновлення України ні для Америки. Навпаки, я бачу, що будуть гарантії безпеки дієвими, ну тобто логістично продуманими. Друге, якщо Росія буде програвати, немає різниці сьогодні чи поступово там декілька місяців, чи навіть декілька років, то НАТО так. І відновлення України в повному обсязі тут будуть залучені і європейські країни, і Сполучені Штати. Коротко, маленька ремарка. Ще раз, не забуваємо, що зараз йде трансформація, вона не так очевидно, як в Сполучених Штатах, ну, після початку каденції пана Трампа, але в Європі також іде трансформація політичної системи, вона стає менш бюрократичною, менш, скажімо так, безвідповідальною, і вони шукають рішення, які мають, ну, я маю на увазі європейські еліти, три, три, вони шукають рішення, які мають суттєво підвищити вагу і впливовість Євросоюзу в цілому, зрозуміти, на яких принципах вони далі мають співіснувати, враховуючи такі позиції, як Угорщина, там, Словаччина і так далі. І третє, що своя безпека – це своя безпека. Туди треба багато інвестувати. І, до речі, Рютте, генеральний секретар, говорить, що дійсно треба переходити з двох відсотків до п'яти, шукати можливості, суттєво інвестувати в військове виробництво. І це все дуже і дуже перспективно для України.
Пане Михайло, тоді в контексті того, що ви сказали, чи немає в Україні, чи показав Давос, чи немає е, втоми від е, України у Європі? А друга частина цього запитання, що нам робити з європутіністами? Я маю на увазі Фіца, Орбана.
А з Фіцо Орбану треба, якщо це стосується двосторонніх відносин, у нас багато накопичених питань, треба продовжувати комунікації на різних рівнях, але там звертати увагу на те, що вони будуть впливати на загальноєвропейські рішення, ну, навряд чи треба, тому що і в Європі, ну, якби є розуміння того, що з такими позиціями в Євросоюзі, ну, складно. Ну, і мається на увазі, треба якісь шукати регламентні можливості на це впливати більш дієво, для того, щоб це не блокувало. От дивіться, це ж не тільки по Україні. Наприклад, Орбан блокував резолюції Євросоюзу по Грузії. А, а, Орбан блокує будь-які резолюції щодо Росії, щодо порушення там прав людей. Я, правда, не розумію, які там можуть бути взагалі права людей в Російській Федерації, тому що це класичний табір, да? Але між тим, І щодо там політичних в'язнів в Росії, ну, багато резолюцій, які Євросоюз, Європарламент хотіли прийняти, і все це блокується Угорщиною, а це повністю дискредитує, ну, там, обнулює репутацію Євросоюзу як ціннісного інституту глобального і так далі. Я думаю, що вони будуть шукати ці рішення самі, а, і чим далі, тим швидше буде прийнятись, при, прийматись рішення по Угорщині і Словаччині. Ну і позиція Фіцо, дійсно, вона дивна, такі е, речі публічно точно не можна собі дозволяти, як Фіцо, але це вже внутрішня проблема. Я думаю, що там опозиція буде навпаки суттєво впливати на подальші політичні події в Словаччині. Нам втручатись у внутрішні справи, ви ж розумієте, не потрібно. А нам потрібно чітко фіксувати свою позицію і щодо Росії, і щодо війни, і щодо майбутнього Європи, і ролі там України і так далі. А, і спокійно ставитись до заяв Орбана і Фіцо, тому що вони не впливають в цілому, блокують, там, гальмують, але не впливають на а, кінцеві рішення, які приймає Євросоюз. Щодо Давос, от знаєте, це знову ж таки ілюзія, що є якась втома від України, м'яко кажучи, і в цю ілюзію вкладаються дві паралельні, два паралельні процеси, які створюють таку ілюзію.
Давос, що показав Давос?
Вони для мене не ну, не однозначні, одна по відношенню до іншого. На ілюзію втоми від України активно профінансовує Росія. Зрозуміло, в неї є ще впливи на інформаційні майданчики по всьому світу, ну, вони використовують соціальні мережі, перш за все, і так далі. А друге, для мене оце дивно. Ну, тобто з Росії то це зрозуміло, і там щось впливає, щось не впливає. Але що дивно, це медіа глобальні, вони створюють таке депресивне враження про те, що відбувається, про три роки війни і тому подібне, тому що всі публікації йдуть аналітичні щодо того, що дивіться, ну, давайте ми цю війну закінчимо вже, бо вона вже трошки нас там всіх втомила, ну, медіа, да, мається на увазі редакції. Але ми давайте її закінчимо за рахунок України, тому що в нас є там інші новини, інші е, теми, які ми хочемо обговорювати, а про Україну, ну, трошки нам вже так, ну, не хочеться писати. Тобто це не проблема суспільств і політичних еліт, а проблема чомусь медіа, тому що, ну, це якби три роки одна і та ж сама а, тема і так далі. І причому вони депресують саме оцією дивною аналітикою, де дев'яносто відсотків там, чи дев'яносто п'ять відсотків а, про те, що війна має закінчитись виключно за рахунок, як ви сказали, поступ, поступок з боку України. Тобто Україна має відмовитись, Україна має не взяти на себе це, Україна має не відвоювати території, Україна має піти на зустріч Росії і так далі. І немає жодного там аналітичного тексту, де було б чітко продумано, як а, о, має діяти Європа проти Росії, як вона має Росію примушувати, чому Росія має піти на ті чи інші а, поступки і так далі, тому подібне. Тобто Росії немає як суб'єкта, про який говорять, як його примусити до фіналу війни, а є суб'єкт Україна, якого треба примусити до фіналу війни. Оце неправильна позиція.
Але втоми точно немає. Навпаки, я бачу, що політичні еліти чітко розуміють три речі, підсумую про Україну. Перше, без України е, дійсно об'єднаної класичної Європи не існує. Друге, без України побудувати архітектуру безпеки, ну чи архітектуру оборони Європи проти таких країн, як Росія, неможливо, тому що компетенції, скажімо, України набагато, армії України, Збройних сил України набагато вищі, ніж в будь-якій іншій армії. І навіть з точки зору кількості цих армій, ну, Україна там не співставна навіть з Францією, з Німеччиною, там, з Італією і так далі. І третя складова. Росія завжди буде виключно ризиком для Європи, не партнером, не тим більше там союзником, а тільки опонентом і тільки викликом, з яким можна впоратись тільки спільно.
Пане Михайло, е, багато хто говорить, ну багато хто, і президент Зеленський про це так само акцентує, що е, активні бойові дії, е, коли завершаться, між нами і Росією мають бути миротворці. Чи це е, аксіома? І стосовно кількості цих миротворців, різні цифри називаються, той же Володимир Зеленський говорить про двісті тисяч е, необхідності кількості людей, які мають забезпечити е, контроль за тим, що відбувається на лінії зіткнення або між розведеними військами. Це колосальна цифра. Якщо ми в Європі випрошували, вибачте, там снаряди по, по, по одиничному номіналі, де ми візьмемо двісті тисяч від Європи? Чи це не Європа, чи це мандат ООН? І знову ж таки, в цьому контексті це інші головні болі, вибачте, якщо так скажу. двісті тисяч або взагалі, чи є сенс говорити про миротворців для того, щоб е, розмежувати воюючі сторони?
А, є сенс говорити, тому що це один із альтернативних сценаріїв, по якому може йти фінал війни. Ну, дивіться, якщо, ви абсолютно праві, якщо демократичні партнери, ну демократичний світ не готовий дотиснути Росію, що таке дотиснути Росію? Це е, дотиснути до стану, коли в них почнеться політична внутрішня трансформація. І тоді само по собі це от політична трансформація Росії буде гарантом того, що вони не будуть ескалювати, не будуть атакувати. Якщо цього не стається, то Росія буде продовжувати експансію. І ще раз, тому що для концепції путінської держави тільки експансія, тільки зовнішня агресія є інструментом втри... для того, щоб втримати внутрішній простір. Ну, тобто вони без війни не зможуть існувати. Путін без війни не буде диктатором, він не зможе бути ніким. Тобто в нього почнуться зразу внутрішні революційні процеси. І тому тоді, маючи сіру зону, дивіться, немає, наприклад, у нас тисяча триста кілометрів лінія фронту, величезний обсяг. Що буде робити Росія? А там буде сконцентровано шістсот тисяч російських військовослужбовців, яких Росія, ну тобто Путін точно не відправить додому, тому що вони всі не отримують робочих місць, не отримують грошей, і, але вони всі вміють вбивати. І тоді що вони будуть робити? Будуть претензії вбивства на внутрішньому ринку. Ну це масштабні вбивства, навіть Росія це не, вона полюбляє, щоб її громадяни один одного різали. Ми ж це з вами знаємо, да? Це концепція русского міра.
А, і так далі. Але навіть Росія це не витримає, і я ще раз підкреслю, це приведе до швидкого зламу системи Путіна. Він цього боїться більше всього. І тому йому простіше буде залишити цих людей на окупованих територіях. А така кількість людей з, зі зброєю на окупованих територіях, ну, вона не зможе сидіти на, сидіти на місці, немає чим займатися. І тоді вони будуть постійно провокувати навіть заморожену лінію фронту. Що тоді робити? Тоді ви або там залишаєте свою армію, а це знову бойові дії постійні, або тоді з'являються миротворці, які мають, ну, стати і там зробити зону десять кілометрів, ну, між розвести, да, там двадцять кілометрів і так далі. Це один зі сценаріїв. Просто президент України говорить ціну різних сценаріїв. А, і щоб було зрозуміло, якщо ви не хочете завершити війну там фундаментально справедливим фіналом, ну тоді може бути такий, скажімо так, компромісний сценарій, але тоді миротворці. А для такої лінії фронту дійсно це сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч військовослужбовців. В Європі таких, такої кількості людей немає, це перше. І тому, знову ж таки, президент про це говорить, американські вояки також мають бути на території України, ну тому що вони мають бути в цьому контингенті. Але крім того, що це велика кількість людей, не забувайте, це ще велика кількість грошей, які треба буде на це витрачати. Тому що це утримання, це амуніція, це інфраструктура і так далі. І президент правильно говорить, реалістичні абсолютно речі для партнерів. Дивіться, ну не можна сказати, все, війна закінчилась, там шістсот тисяч росіян, і, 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 і що? І, і тільки українці стоять. Так це продовження війни. На, на іншому, скажімо так, типі інтенсивності, да? Ну, тобто менше інтенсив, менш інтенсивні бойові дії. Якщо ми хочемо припинити це, то тоді миротворці, на багато миротворців на дуже довгий час. А це конкретні гроші. Рахуйте математику, тому що війна – це завжди математика. І фінал війни – це математика. Ви або, або, або ми все ж таки фіналізуємо так, що Росія програє, і тоді за рахунок Росії ми там вирішуємо багато питань, які стають після закінчення війни, або Росія залишається в путінському вигляді, в путінській ітерації, і тоді це інвестиції, знову ж таки, в ситуативну безпеку. І це інші цифри. Чому? Тому що Росія буде продовжувати, ще раз підкреслюю, знаходитись в стані ескалації, атакувати, провокувати інші країни, в тому числі Україну. І це просто президент дає е, варіанти, що не можна так, все, ми тут домовились, давайте закінчимо війну, і ніхто більше в це не вкладається. Воно так працювати не буде.
Пане Михайло, цифри, які мені, які мене і тішать, і, і, і лякають одночасно. Фонд Демініціатива разом з фондом Разумкова провели соцопитування. сімдесят відсотків українців після завершення війни і відкриття кордонів не поїдуть з цієї країни. І кожен третій молодий українець у віці до тридцяти років зараз вже думає про те, щоб змінити місце свого перебування. сімдесят відсотків ті, що залишаться, це круто.
Кожна третя молода людина, яка мала б поєднувати та пов'язувати своє майбутнє з Україною, готова звідси поїхати. Це жах, це лякає. Що нам з цим робити?
Е, це не жах і не лякає, це об'єктивно, треба просто дивитись на речі з об'єктивних точок зору. Дивіться, це ситуативна соціологія, вона завжди така буде, тому що є конкретні настрої тут і зараз. Дивіться, люди не впевнені в тому, якою буде майбутнє України чи Східної Європи в цілому. Люди не впевнені в тому, що Російська Федерація не буде продовжувати експансію як таку. Люди не розуміють, коли закінчиться війна в повному сенсі цього слова, ну коли ми не будемо очікувати там наступних етапів війни. А, чи буде гарантовані, чи будуть гарантії безпеки гарантовані? Да? Ну, тобто, чи точно будемо зрозумі-, розуміти, що повторних е, атак не буде? Чи можна буде вкладатись тут в житло, в кар'єри, знову ж таки, в діти, діти, які зможуть тут вибудовувати своє майбутнє і так далі, без очікування наступних етапів якоїсь ескалації і так далі. Чи будуть тут інвестиції в достатній кількості, чи будуть тут перспективні виробництва, чи будуть тут перспективні можливості робити ту ж кар'єру і так далі, і, і тому подібне. Якщо це все буде, це ну не питання, що ви сказали, от у нас так буде, тому вірте нам. Ні. Коли люди ба- будуть бачити е, якраз такі дії в цьому напрямку, ну, наприклад, е, війна закінчилась такими-то гарантіями безпеки. Україна отримала дійсно реалізацію своїх суб'єктних прав бути членом там Євросоюзу, якщо ми з економікою, про економіку говоримо, або НАТО, якщо ми говоримо про безпеку, або про інші якісь формати альянсів і так далі. Ну це дає впевненість людям. Якщо люди побачили, що туди заходять великі інвестиції, економіка України перестає бути провінційною і навпаки стає глобалізованою, тобто елементом глобальних розподілів і так далі. Ну да, нормально, можна тут працювати, робити кар'єру. І так далі, і тому подібне. І культурний простір, внутрішні конфлікти, політична система і так далі. Якщо люди розуміють, що все це ну так само виглядає перспективно, як там у Польщі, чи у Чехії, чи ще десь, то вони тут будуть залишатись. Якщо це буде сіра зона, ми ж про що говоримо? Правильний фінал війни. Якщо це буде відчуття сірої зони, що в будь-який момент Росія знову знахабніє і почне якусь експансію, ну який сенс людині там двадцять-тридцять років, яка хоче жити в сучасній цивілізації, да? Не в цивілізації, яку пропонує руський мір. Руський мір пропонує війну і табір, да? Постійний. Людина не хоче жити у війні і в таборі двадцять перше сторіччя, тобто можна ж реалізуватись, це ж відкриті можливості і так далі. От в цьому, тому я спокійно відношусь до такої соціології. Певні умови змінюються, ми маємо іншу соціологію. Якщо умови депресують, то тоді ми маємо таку соціологію. Якщо умови перспективні, ну, умови е, життя в цій країні, да, то тоді ми маємо іншу соціологію. Тому спокійно відносимось. Завдання держави України виглядає, я підсумую, е, е, наступним чином. Перше – гарантії безпеки разом з партнерами. Друге – гарантії кар'єрності, можливості тут вибудовувати кар'єри. Це друге. І третє – це Держава, яка вміє внутрішні питання не доводити до внутрішніх конфліктів. Це вже трошки інше, це не тільки про війну, ви ж знаєте, про що я говорю. У нас постійно є внутрішній конфлікт, який не вирішується дискусією, а вирішується, знову ж таки, мордобиттям, там, періодично і так далі.
Пане Михайло, ну і на завершення все ж таки дуже багато залежить від особистих контактів. Президент Трамп сказав, що готується контакт із Путіним, але ми так само маємо сподівання, що Володимир Зеленський матиме змогу поспілкуватися наживо з, з паном Трампом. Чи важливо, щоб ми це зробили раніше? Якщо так, скажіть, будь ласка, які в нас шанси?
А, і важливо, і неважливо, тому що комунікації на, на рівні Сполучені Штати, Україна, Сполучені Штати, Україна, Євросоюз вже сьогодні є на різних рівнях, формальних, неформальних і так далі. І синхронізація позиції є. Безумовно, Трамп хоче отримати певні можливості комунікації з Путіним. Для чого? Щоб остаточно, як я розумію, впевнитись в тому, що там неадекватна людина, яка мислить ірраціонально. І щоб пришвидшити, Трамп, я як знову ж таки бачу, хоче швидких рішень, таких жорстких, швидких рішень. І це непогано, тому що це фіксація іншого типу репутації Сполучених Штатів. Тобто на фоні минулої адміністрації, коли рішення трошки повільно приймались, ну ми це вже обговорювали неодноразово і так далі, Трамп хоче показати інший стиль американської глобальної політики, да, швидкий, жорсткий і так далі. Для того, щоб це вже задіяти в повному сенсі, тому що Росія сьогодні є фактором роздратування для всіх. Ну, тобто, що б там хто не говорив, якщо Росія така далі продовжує існувати, то це постійна провокація. І Трамп хоче вирішити для себе, що з цим робити. І тому я розумію, чому він хоче швидких комунікацій з Путіним, щоб ще раз впевнити, що людина це неадекватна. Щодо комунікації з Україною, вони сьогодні, ще раз підкреслюю, є, а, і вони достатньо інтенсивні.
Пане Михайло, дякую вам за а, те, що ми почули. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був моїм співрозмовником. Дякую велике.
Дякую, дякую.